Військова прокуратура разом з Нацполіцією продовжують шукати корупціонерів у колишньому МРЕВ. Нагадаємо, вчора на Волині погоріли на хабарі директор та двоє працівників одного із територіальних сервісних центрів Ем Ве Ес. Як встановили правоохоронці, громадяни звертались до чиновників за оформленням державної реєстрації автівок, видачею та обміном водійських посвідчень. Аби пришвидшити процедуру їх отримання, з людей вимагали гроші. Станом на вчора було задокументовано сорок подібних епізодів на загальну суму сто тисяч гривень. У фігурантів скандалу вдома та на роботі провели обшуки. Зокрема, в директора держструктури виявили майже сім тисяч доларів готівки та золоті злитки. Як стало відомо з неофіційних джерел, мова йде про посадовців територіального сервісного центру у місті Ковелі. Сьогодні ж обшуки відбулися і у Луцьку.
Біля колишнього Луцького МРЕВ, а нині територіального сервісного центру Ем Ве Ес, що на вулиці Підгаєцькій, сьогодні людно. Близько полудня тут вишикувалась черга із водіїв. Всі ці люди приїхали оформити документи на автівку або ж поміняти водійські права. Однак потрапити до будівлі, кажуть, не можуть.
Прийшли поміняти права, так?
Да. Закриті двері і все.
А щось чули?
Ждемо, нічого не чую.
Ті, хто прийшов раніше за пана Віктора, розповідають, приблизно о дванадцятій годині сюди приїхали правоохоронці. Усіх, хто не працює у держструктурі, попросили звільнити приміщення. Після цього двері сервісного центру зачинили. З вулиці через вікна будівлі видно лише те, що усередині походжають правоохоронці.
Ви в міліції краще спитайте, що там за ситуація, я то звідки можу знати.
У військовій прокуратурі Західного регіону лише підтвердили факт проведення обшуків. Більше інформації, чим завинили і луцькі держслужбовці, поки не надають. Ми ж зауважимо, працівників колишнього МРЕВ, а нині сервісного центру Ем Ве Ес не торкнулась переатестація. У рамках реформ органів міліції працівників держструктури звільнили та оголосили новий набір. Однак, за інформацією одного з громадських активістів, який спостерігав за співбесідами, керувати оновленим підрозділом набрали повністю той самий старий склад, який подейкують давно скомпрометував себе зловживаннями корупційного характеру. Дар'я Тимошкова, Дмитро Кудик для «Новин на часі».